Рома наш нічний вожатий, дуже класний, з Ромом можна побухати, дуже класно, бо він пиздатий, нічний вожатий, Рома, у-ху! Йдемо у 10-ту кімнату, Рома, у-ху! Так 100 грам тобі наляти, Рома, у-ху!
Побухаємо
Побухаємо сьогодні, Ромо, і поїдемо додому.
У-ху! Рома!
І тепер про мокро.
У-ху!
Мокрий це також вожатий, але другий. Мокрий давай рахувати наших діти. 2 плюс 2 – 8, а потім 40. Мокрий, у-у, купи собі калькулятор, мокрий, у-у.
Наш
Зараз
То не буде спати мокрий.
Він продав. Похуй, блядь.
Рома його маже пастой мокрий. У-ху! Я закінчую свою пісеньку. У-ху!
Рома, покажи, як хуйня.